Брюссель тисне на Москву, але не так боляче, як вважають за потрібне українці. Вітаю в «Геофакторі» сьогодні також з такими темами. Корупція по-італійськи, куди зникають гроші Євросоюзу. Інвітро в подарунок, материнство наперекір церкві у Польщі. Футбольні суперзірки, німецька збірна як рекламний продукт. Світ шокований інформацією про збиття пасажирського літака на Донбасі. Міжнародна спільнота висловлює співчуття рідним загиблих і закликає до щонайшвидшого і якнайретельнішого розслідування. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель та міністр закордонних справ країни Франк-Вальтер Штайнмаєр заявили, що шоковані трагічною загибеллю майже 300 пасажирів, що летіли з Амстердама до Малайзії. Західні експерти не виключають, що ця катастрофа може стати переломним моментом у тому, як Євросоюз реагує на цей конфлікт. Адже у свідомості європейців це буде вже не просто якийсь конфлікт далекий від ЄС, а такий, що забрав життя багатьох громадян спільноти. Українська влада звинувачує в трагедії проросійських сепаратистів, що ведуть бойові дії проти українських силовиків у Східній Україні, і не виключає прямої причетності Росії до цієї трагедії. Саме через причетність Кремля до ескалації конфлікту на сході України Захід цього тижня укотре посилив санкції проти Москви. Про їхню ефективність можна довго сперечатися. З одного боку, це важливий сигнал, адже вони уперше зачіпають економіку Росії. А з іншого, зрозуміло, що якоїсь кардинальної зміни курсу Кремля чекати від цих санкцій не доводиться. Як би там не було, на позачерговому саміті глав держав та урядів ЄС у цьому питанні панувала одностайність. І це стало набагато важливішим підсумком, аніж кадровий покер довкола головних посад у ЄС.
Цей саміт ЄС був непростим. Лідери країн спільноти так і не змогли дійти згоди із важливих кадрових питань. Наприклад, щодо того, хто стане новим президентом Європейської ради замість Германа Ван Ромпея. Особливо ж запеклі дебати точилися з приводу того, хто має стати наступником верховної представниці ЄС із зовнішньої політики і політики безпеки Кетрин Ештон. Головна претендентка, очільниця італійського міністерства закордонних справ Федерика Могерині, викликає критику насамперед з боку низки держав Східної Європи і Балтійських країн. Їй закидають надто прихильне ставлення до Москви у розпал української кризи. Інші кандидатури теж подобаються у ЄС не всім. Зрештою, європейські лідери вирішили відкласти кадрове рішення до кінця літа. Натомість, стосовно іншого суперечливого питання жорсткіших санкцій проти Росії, сторонам домовитися таки вдалося, адже Москва не виконала вимог ЄС у питанні української кризи.
Потік зброї і людей через кордон не припинився, насильство продовжується. Досі немає справжніх мирних переговорів, і ми досі вважаємо, що російська сторона не використала достатньою мірою свій вплив на сепаратистів для деескалації ситуації у східній Україні.
Нові санкції, які ЄС запровадив проти Росії, спрямовані проти підприємств, установ і організацій і покликані перекрити фінансування сепаратистів на сході України. Крім того, європейські лідери дали вказівки Європейському інвестиційному банку і Європейському банку реконструкції та розвитку не фінансувати нові проекти у Росії.
Erstens ist es natürlich eine Vertiefung.
Це, звісно, поглиблення економічних санкцій. Опосередковано певні економічні санкції були у переліку осіб, але тепер це поглиблення економічної частки. Можна довго сперечатися, чи це завершення другого ступеня санкцій, чи початок третього. Як на мене, це не так важливо, але тут ми зачіпаємо економічну сферу.
Aber wir gehen jetzt schon in den wirtschaftlichen Bereich hinein.
Запровадити проти Росії жорсткі санкції третього ступеню Євросоюзу важко, зокрема з огляду на відсутність одноголосної їхньої підтримки усіма членами ЄС. Із певним застереженням до вагомих санкцій проти агресора ставляться, наприклад, і чимало пересічних німців.
Санкції завжди були засобом тиску. Хто зна, що буде, коли ввести їх повною мірою, адже реакцією на тиск може бути ще більша агресія.
Я проти війни та будь-яких проявів насильства, тож схвалюю усі заходи, які ведуть до зменшення насильства. Однак санкції – це вже радше наступний рівень ескалації.
Не знаю. Поки Путін, здається, тільки сміявся над санкціями ЄС. Звісно, Євросоюз повинен якось вплинути на ситуацію. Та чи буде результат від цих санкцій, я не впевнена.
Схоже, такі побоювання не безпідставні. Реагуючи на санкції, Путін уже застеріг ЄС від ефекту бумеранга.
Про те, чи справді Росію можна налякати такими санкціями, поговоримо з керівником студії ДВ у Брюсселі Кристіаном Трипе. Пане Трипе, як ви розцінюєте нові санкції ЄС і наскільки відчутними вони будуть для Росії?
Also mit diesen Sanktionen betritt die EU Neuland, denn zum
Із цими санкціями ЄС відкриває нову главу, адже тепер уперше російські фірми, а також напівдержавні установи можуть заносити до чорного списку. Конкретно це означає, що їхні менеджери одержать заборону на в'їзд, а їхні рахунки на Заході заблокують, якщо буде доведено, що ці фірми підтримують сепаратистів на сході України. Крім того, ЄС хоче, щоб два її банки розвитку не починали більше жодних справ з Росією та в Росії. Деякі оглядачі у Брюсселі розглядають ці нові санкції як щось на кшталт плавного переходу до санкцій третього ступеня. Я особисто ставлюся до цього скептично, адже ЄС все ще утримується від того, щоб долучити до російського бойкоту власні приватні фірми. А також є ще Франція, котра непохитно збирається ще восени поставити російському військово-морському флоту два сучасних десантних кораблі.
А чи готовий ЄС запровадити санкції, які реально вдарять по російській економіці, і коли їх можна очікувати?
Also die EU hat die dritte Stufe wirklich umfassender Handels- und Wirtschaftssanktionen technisch vorbereitet.
ЄС здійснив технічну підготовку масштабних торговельних та економічних санкцій третього ступеня.
Die können jederzeit von den Staats- und Regierungschefs ausgelöst werden.
Лідери держав і урядів можуть запровадити їх у будь-який момент.
Aber meiner Einschätzung wird das noch Zeit brauchen, bis es soweit sein wird.
Але, на мою думку, мине ще певний час, перш ніж до цього дійде.
Die EU ist politisch einfach noch nicht so weit.
ЄС ще просто не готовий до цього політично.
Das sind Länder wie Bulgarien oder auch Italien, die diese Sanktionen unbedingt verhindern wollen.
Є країни, такі як Болгарія чи Італія, котрі будь-що хочуть запобігти цим санкціям, аж до погроз блокування рішення.
Das geht nun bis zu einer Blockadedrohung. Daneben stehen Deutschland und Frankreich, die diese Wirtschaftssanktionen auch nicht wollen, wegen ihrer Interessen in Russland.
Також є Франція та Німеччина, котрі теж не хочуть цих економічних санкцій через свої інтереси в Росії.
Aber Paris und Berlin haben sich entschieden, zur Not zuschlagen zu müssen.
Однак Париж і Берлін вирішили, що у крайньому разі вони готові прийняти удар, але у крайньому разі це означає, коли ситуація в Україні ще більше погіршиться, наприклад, коли Росія відкрито атакуватиме на боці сепаратистів.
Zur Not, das heißt, die Situation in der Ukraine weiter verschlimmert, wenn Russland zum Beispiel offen auf Seiten der Separatisten angreift.
Дякую, пане Трипе. З нами на зв'язку був керівник студії ДВ у Брюсселі Кристіан Трипе. Він вважає, що технічно жорсткі санкції проти Росії можуть запровадити будь-якої миті, але для цього потрібна воля всіх країн-членів ЄС. Ситуація в Україні домінує як тема не лише в Євросоюзі, але й у НАТО. Анексія Криму, а згодом інспірована Росією гібридна війна на сході України, поставила альянс перед новими викликами. Росію почали сприймати як нового старого ворога. Росія – це не партнер. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle прямо висловився генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Напередодні з ним поспілкувався Кристіан Трипе.
Mr. Rasmussen, your key goal was to restore ties to Russia, to re-engage Russia.
Расмуссене, 5 років тому, коли ви стали генсеком НАТО, відновлення зв'язків з Росією було однією з ваших головних цілей. З огляду на нинішню кризу, де було допущено помилку?
This was your slogan. What went wrong?
Yeah, still I think it was the right thing to do.
Я все ще вважаю, що такий крок був правильним.
Actually, not only during the last 5 years, but for more than 20 years, we have tried to engage Russia in cooperation.
Я досі переконаний, що у багатьох сферах у нас спільні інтереси, але мушу констатувати, що російський хід мислення відрізняється від нашого.
And deep from my heart, I still that the right is an engagement with Russia.
Попри те, що 2010 року ми вирішили налагодити справжнє стратегічне партнерство між НАТО і Росією, Кремль поводить себе не як партнер.
And basically, I think we share interests in many areas.
З російських військових документів ми бачимо, що росіяни дивляться на НАТО як на ворога.
But I have to realize it was the right thing to do, to try to engage Russia, but we have to realize that Russia sees it differently, and we will adapt to that.
І все ж таки я гадаю, що залучати Росію було правильно. Ми повинні, однак, усвідомити, що Росія дивиться на це інакше і, відповідно, на це реагувати.
Adapting to that new situation, what words would you use to describe Russia is now?
Оцінюючи цю нову ситуацію з безпекою в Європі, як би ви змалювали сьогодні роль Росії?
Is it a strategic rival or old enemy?
Це стратегічний партнер чи новий старий ворог?
Definitely not a partner.
У будь-якому разі це не партнер.
We see from the Russian doctrines that they consider us an adversary.
З російських доктрин ми бачимо, що Росія розцінює нас як ворога.
But I mean, back in 1997, we adopted a joint NATO-Russia document called the Founding Act.
1997 року ми скликали Раду Росія-НАТО, на якій домовилися, що не дивимось одне на одного як на ворогів і не застосовуємо силу одне проти одного.
In that Founding Act, we stated that we do not consider each other adversaries, and we will not use force against each other.
Але тепер на прикладі України бачимо, що Росія відкрито порушує всі ці основоположні принципи. Думаю, що у майбутньому нам потрібно все переосмислити і діяти щодо Росії з позиції сили і одностайності.
But we have now seen in Ukraine that Russia from a position of strength and unity.
The military experts are still struggling to find a word for what Russia is doing in Ukraine right now.
Військові експерти називають дії Росії в Україні гібридною війною. Складається враження, що НАТО виявився непідготовленим до такого нового способу ведення війни.
NATO was prepared to this type of warfare.
Чому?
How come?
Of course, some lessons have been learned.
Звичайно, тепер ми стали розумнішими. Мушу визнати, для нас виявилось несподіванкою те, що Росія порушила всі фундаментальні принципи Ради Росія-НАТО і свої міжнародні зобов'язання.
I have to confess it was a surprise to us that Russia would violate all the fundamental principles of the NATO-Russia founding but also violate its international commitment and its international law in general.
Ми очікували від Росії, що вона поважатиме основні принципи. Упродовж останніх 20 років ми виходили з того, що Росія розділяє наші погляди стосовно того, що нам потрібен визначений міжнародний порядок і впорядкована система безпеки. Тепер ми бачимо, що вони дивляться на це інакше.
We have to realize that they differently, and now we have to adapt to that new situation.
Отже, і ми повинні відреагувати на таку нову ситуацію.
NATO Secretary General Anders Fogh Rasmussen, thank you very much for joining us.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Дякуємо за розмову з Deutsche Welle.
You're welcome.
Наступного тижня норвежці вшановуватимуть пам'ять загиблих унаслідок терактів, скоєних Андерсом Брейвіком. 3 роки тому, 22 липня, він підірвав бомбу в урядовому кварталі в Осло, а згодом розстріляв учасників молодіжного табору соціал-демократів на острові Утоя. Загинуло загалом 77 людей, ще близько сотні були поранені. Для Норвегії це стало раною, яка кровоточить і донині. Влада хоче спорудити пам'ятник загиблим, але в таких планів є багато противників, зокрема серед родичів жертв.
Спогади про теракти 3 роки тому досі не залишають Ейвінда Риндала.
Мені не потрібна церква чи могила, аби молитися чи поминати. Я можу це робити і під час прогулянки. Взагалі я можу робити це всюди, особливо коли навколо тиша та спокій. Мої поминальні ритуали радше в голові, ніж у реальному світі. І все ж, коли я приїжджаю на цей острів, мої спогади стають сильнішими.
Коли 22 липня 3 роки тому почалася стрілянина, Ейвінду та ще 11 підліткам вдалося врятуватися втечею на човні. Хлопець чув постріли на острові і бачив терориста Брейвіка, який цілився в нього. Тоді теракти вразили Норвегію в саме серце. Нині в країні точиться дискусія, як суспільство має вшановувати пам'ять загиблих.
Of course, also the society need this not only for grieving for the parents that lost their child, but also for the society to actually remember
Звичайно, суспільству, не лише батькам, які втратили дітей, а й усьому суспільству, потрібно поминати це жахіття, коли один чоловік приїхав на цей острів з однією місією
that one man got onto this island with one mission: to kill everybody that was on this island.
– всіх убити. Всіх.
To kill everybody.
Ейвінд підтримує спорудження пам'ятника, який має постати навпроти острова Утоя. Це буде такий собі рубець у ландшафті, рана, яка ніколи не загоїться. З одного боку по ньому можна буде ходити, а з іншого будуть викарбовані імена загиблих дітей, до яких не можна доторкнутися. Уже сама ідея такого меморіалу для деяких батьків нестерпна. Катрин Лютке втратила на Утої свою єдину доньку.
It's not a tourist attraction, and I don't want that to be there.
Це не повинно перетворитися на туристичну ціль.
I think it's fine they have memorial on Utøya.
Я не хочу, щоб там будували меморіал.
I think it's very good because they were there, but not certain.
Невеликий пам'ятник на Утої – це добре, адже діти були саме там, але не навпроти.
We have
Ми маємо надгробки тут та в інших містах.
memorial down here in this town, other towns.
Ми маємо Утою, і ми маємо могили дітей.
We have Utøya, and we also have our graves to go to.
Цього досить.
So enough is enough.
Мати тоді ще 17-річної дівчини нарікає, що батьків ніхто не запитав, як вони ставляться до спорудження такого меморіалу.
Of course, you get tired of it because you have
Звісно, від цього втомлюєшся, адже є і так достатньо приводів для спогадів.
all dates, you have the 22nd, you have birthdays, you have
22 липня. День народження дитини. І навіть коли просто йдеш до крамниці і бачиш те, що колись подобалося моїй доньці, 24 години на добу.
you go to the shop and you see what my daughter liked. It's 24 hours a day, you know, and you have to fight against it as well.
А тут іще боротися проти пам'ятника. Це все втомлює і цілком виснажує.
You get tired. You get pretty tired.
У центрі Осло зяє інша рана. Пустка там, де вибухнула бомба. Тут про день, який змінив цілу Норвегію, нагадує газета від 22 липня 2011 року. Колись тут мають знову запрацювати депутатські офіси. Вегард Венесланд щодня проходить повз це місце, ідучи на роботу.
Сподіваюся, що це місце колись знову заповнять життям та урядовою активністю. Це дивне відчуття, але минуло вже 3 роки і вже ніби звикаєш до того, що тут така пустка, інакше, ніж до 2011-го.
22 липня Венесланд теж був у літньому таборі соціал-демократів на Утої. Він знає про плани щодо меморіалу.
Для мене особисто оцей рубець у ландшафті дуже сильний символ. Адже це руйнує природу так, як були зруйновані наші життя. Питання в тому, як заповнити цю пустку в природі чимось важливим. І тоді наринають спогади, бо цього не можна забути, коли це бачиш.
У дискусії щодо пам'ятника загиблим від рук терориста не може бути переможців чи переможених, бо й через 3 роки після терактів норвежці щодня мусять боротися з тим, щоб жахіття 22 липня бодай трохи відходило в минуле.
У Польщі кожна п'ята сім'я, попри палке бажання, не може народити дітей. Проблема набула таких обсягів, що уряд у консервативній і віруючій Польщі навіть наважився піти на прю з католицькою церквою. Рік тому стартувала державна програма з безкоштовного штучного запліднення.
Коли рік тому на польському телебаченні майже щовечора показували ці кадри, це було справжньою революцією – штучне запліднення або фаховою мовою «ін-вітро». Прем'єр-міністр Дональд Туск та його партія «Громадянська платформа» дотримали свою виборчу обіцянку. Польське міністерство охорони здоров'я стартувало програму, у рамках якої 15 тисяч пар отримали можливість штучного запліднення. Кошти на себе взяла держава, адже процедура ця не з дешевих – від 10 до 15 середніх місячних окладів. Тож зрозуміло, що дозволити собі це може далеко не кожна бездітна сім'я.
Częstości występowania wad wrodzonych albo wiele dyskutowano na
Так, це була революція. Ми зламали табу, змінили менталітет поляків. Довгі роки в нас точилася дискусія, що внаслідок інвітро народжуються діти з вродженими вадами.
temat wróżb czy innych znamion dzieci urodzonych wszystko nagle okazało się nieprawdą.
Нині відомо, що це повна нісенітниця.
Te tabu zniknęło jak bańka mydlana i mamy już w Polsce kilkadziesiąt zdrowych dzieci urodzonych kilkadziesiąt szczęśliwych rodziców.
Ці забобони луснули, як мильна булька. У нас уже народилося 80 таких дітей, і ми маємо багато щасливих батьків.
Марта Горна якраз належить до таких щасливих матерів. 6 років тому лікарі сказали, що їй може допомогти лише штучне запліднення і що це коштує 4 тисячі євро. Таких грошей у подружжя не було.
Może nie codziennych, ale typu wakacje, czy jakieś zmiany właśnie większe mieszkanie, jakieś remonty.
Але ми це все одно зробили. Відмовилися від чого могли, від відпусток, ремонту квартири, придбання нових речей. Але цього було недостатньо.
Ale na szczęście no nie dotykało nas tak bardzo, bardzo mocno, żebyśmy musieli totalnie swoje życie w związku z tym, że podchodziliśmy do zabiegu.
Тоді нам допомогла наша велика родина. Всі збирали для нас гроші, аби ми нарешті змогли народити дитину.
4 роки тому народилася маленька Юлія. Ці кадри знімалися в травні. Тоді Марта знову була вагітна і саме пакувала речі до пологового будинку. Цього разу штучне запліднення оплатила держава. Для Марти все було значно простіше, і лікарі теж радіють.
Więc sam widok, no,
Ця програма для мене велика радість, коли я бачу, як народжуються ці дітки. Я ж знаю їх найдовше, ще коли вони були однією єдиною клітиною. Усе це не було би можливим без цієї програми.
jako jedną komórkowy twór, a później no, to jest duża radość wesoła wszystkich, no, kiedy się urodziły, no, później no, kontynuują, wysyłają zdjęcie no, w wieku.
Вона робить мрії реальністю. Я думаю про це щоразу, коли щасливі батьки дарують мені фото своїх новонароджених діток.
Польське право не забороняє штучне запліднення, але католицька церква хотіла б домогтися такої заборони.
Ten zespół do spraw
Звісно, людям, які не можуть народити дітей, нелегко, але вони йдуть на кроки, які не можна дозволяти. Вони намагаються обійти природу, аби отримати дитину. А ще, чого взагалі не можна допускати, це те, що зайві запліднені методом інвітро яйцеклітини, в яких уже зароджене людське життя, просто знищуються.
to, że jest niszczone życie ludzkie.
Але кадри абсолютного людського щастя ніякими аргументами не затьмариш. Не так давно Марта народила маленьку Софію. Також багато інших сімей в Польщі завдяки державній програмі підтримки штучного запліднення стали щасливими. І ці нові життя говорять самі за себе.
Понад третину бюджету ЄС на наступний рік, а це понад 300 мільярдів євро, Брюссель інвестує в розвиток депресивних регіонів спільноти. Подав заявку з пропозицією, яка переконає брюссельських чиновників і вважає, що гроші в тебе в кишені. Тільки от контроль, чи витрачаються вони за призначенням, поки не досконалий. Тож мільярдні суми в прямому сенсі безслідно потопають у багнюці. Наприклад, в Італії.
Озеро Тразимено у серці Італії. Здалеку немов райський куточок. Його береги є природоохоронною територією, через яку веде велосипедний шлях. Щоправда, розпізнати його подекуди просто неможливо, бо виглядає він переважно отак. Так само важко віднайти і сліди мільйонів євро, витрачених Брюсселем на цей велосипедний шлях. Велосипедисти з усього світу марно шукають розрекламований в інтернеті веломаршрут. Власне, ось він. Принаймні його частина. Шотландець Іан Скотт у захваті, що взагалі знайшов цей велошлях. Адже в інформаційному бюро для туристів, як не дивно, немає жодних його карт.
An elderly gentleman, the most unhelpful tourist board man I have met.
Іан мав би одержати всю інформацію у цій дерев'яній хижі, прямо на велосипедному шляху. Але тут живуть лише оси. Мандрувати цим шляхом треба на власний ризик. Він веде через розхитаний міст і раптом завершується у багнюці.
Куди він подівся? О, тут навіть є яма.
Зовсім не так, як це подавалося у заявці на фінансування ЄС. Велошлях пролягає не на чималенькій відстані від Тразимено, а просто біля води, переважно навіть нижче рівня озера. Тож тепер тут тонуть і велошлях, і мільйони грошей ЄС.
Someone somewhere needs to be brought to task about spending money wisely.
Когось має бути притягнуто до відповідальності за викинуті гроші. Це потрібно довести до ладу, але не за мільйони євро, ні.
This needs to be maintained. A million euros? No. I've seen projects in Britain that cost a lot less than €1 million that are 10 times better than this.
Це робиться дешевше і набагато краще.
Велошлях запланували тут, бо Тразимено не озеро для купання, занадто забруднене через брак очисних установок. Колись гучний пляжний бар перетворився на руїну, адже туристів немає. Багато місцевих байдуже спостерігають за занепадом. Головне, що гроші з Брюсселя течуть рікою. Утім, не всі хочуть миритися із таким марнотратством. Клаудія де Чучіс з організації з охорони довкілля з готовністю супроводжує знімальну групу на місце злочину. І, як на замовлення, тут же з'являється пара туристів, які, схоже, уже доволі спокійно ставляться до того, що і тут велосипедний шлях майже повністю відсутній.
Io credo che dei
У вас же, мабуть, у Євросоюзі знайдеться пара контролерів, принаймні який-небудь функціонер, який би міг на це поглянути. Потрібно ж з'ясувати, куди поділися гроші ЄС.
controllano dove vanno a finire veramente i soldi dell'Unione Europea.
Очевидно, вони не просто потонули, але і десь привласнені, підозрює Клаудія. Але коли через це болото прочовгає контролер із ЄС?
Я гадаю, що тут ніколи не було контролю, не перевірялося на місці, що справді зроблено. Чому не було нагляду на місці? Італія будує за допомогою грошей ЄС близько 40 тисяч проєктів. Усе це не під силу перевірити жодному контролеру, і це переобтяжує італійські відомства. Тобто ми маємо провал контролю на багатьох рівнях.
Тим часом фінансовий потік із ЄС не вичерпується. Італійці знову подали до Брюсселя заявку майже на 2 мільйони євро на продовження велосипедного шляху.
Ніщо не продається так добре, як успіх. Це зараз особливо відчуває німецька збірна з футболу. Вона й раніше була, по суті, одним з найвідоміших німецьких брендів, оборот якого становить понад 100 мільйонів євро на рік. А після феєричної перемоги на чемпіонаті світу з футболу до скарбниці німецької збірної додасться не лише чемпіонський кубок, а й додаткові мільйони.
Ця інсценізація успішної футбольної команди себе виправдала. Німеччина – чемпіон світу з футболу. Кульмінація не лише у спорті, але й у мільярдному бізнесі. Адже з таким титулом усе, що пов'язане з брендом «Німецька збірна з футболу», можна продавати ще дорожче.
Вони можуть робити скільки завгодно реклами, поки вони так грають.
Тож не дивно, що німецькі футболісти вельми затребувані в рекламному бізнесі, приміром для Комерцбанку. Або для Мерседеса.
Футболістів стилізують під справжніх героїв, таких собі суперменів. Рекламне агентство «Репоком» якраз спеціалізується на розкрутці спортивних команд як прибуткового рекламного продукту, зокрема і німецької збірної.
Man ist eine Premium-Marke, man ist das Aushängeschild des deutschen Sports.
Це марка класу преміум, це вивіска німецького спорту, так само як футбольні клуби чи великі торгові марки.
Genauso wie die Vereine oder die ganz großen Weltmarken, da schauen natürlich genau, wie die eigene Marke wahrgenommen wird.
Ця людина, власне, й дбає про образ футбольної збірної ФРН. Олівер Біргоф уже 10 років є головним менеджером збірної і, по суті, керманичем прибуткової машини під назвою «Німецька Dream Team». Вона щорічно приносить дохід у понад 100 мільйонів євро. Нині на ура продаються такі іміджеві характеристики, як командний дух, радість від гри та інтеграція, як, приміром, на зйомках рекламного ролика для «Мерседеса». Але не лише в традиційній рекламі, також в інтернеті фахівці бачать величезний потенціал. Адже через соцмережі такі футбольні зірки, як Месут Озіл, привертають увагу мільйонної публіки. Поза увагою користувачів не залишається жодна деталь. Також форма від Adidas.
Das ist eine neue Facette.
Це новий аспект.
Ich meine, das Internet gibt es schon ein bisschen länger und der Spieler schon ein bisschen länger.
Веб-сторінки гравців існують вже віддавна, але тепер це можна вимірювати конкретними цифрами, які саме користувачі цим цікавляться, кому варто пропонувати відповідні продукти чи на кого орієнтувати свої рекламні кампанії.
Jetzt sieht man aber dahinter mit reinen Zahlen, wer sich dahinter verbirgt, wen ich ausstatten kann mit dem Produkt, kann in Kampagnen.
Це, безперечно, нова якість.
Das ist sicherlich eine neue Qualität.
Попит на продукти із символікою національної збірної ФРН великий як ніколи. За тижні світової першості Adidas продав 2 мільйони футболок німецької команди. Купляли їх навіть бразильці, господарі першості. А тепер, коли німці привезли з Бразилії титул чемпіонів світу, ціна німецького футболу зросте ще більше.
І це все на сьогодні. Наступний «Геофактор» дивіться наприкінці серпня. А тим часом про всі найважливіші події читайте на українському сайті Deutsche Welle або ж на нашій сторінці у Facebook. Бережіть себе, нехай все буде добре.